Як отримати максимум від шугарингу? Помічала, що в одних після процедури волосся не росте тижнями, а в інших з'являється вже через 5-7 днів. Так, швидкість росту волосся у кожного своя, але це не єдине, що впливає на результат. Секрет у правильному проміжку між процедурами та регулярності. Багато хто думає, чим частіше роблю шугаринг, тим краще. Але насправді навпаки. Якщо робити шугаринг щотижня, волосся росте хаотично і ефект гладкості триває недовго. Тому перші кілька процедур – це база для вирівнювання росту волосся. Як саме? Перший шугаринг після гоління варто зробити через 10-15 днів. Довжина вже буде більш ніж достатня і одразу запуститься процес вирівнювання росту волосся. Далі оптимальний проміжок між процедурами від 3 до 5 тижнів, залежно від частини тіла та необхідності прибрати небажане волосся. Якщо чекати довше, ніж 1,5 місяця, волосся встигає зміцніти, а корінці укріпитися. Від цього процедура відчувається менш комфортною. Тож, правило просте. Регулярний шугаринг з правильним проміжком дорівнює комфорт плюс тривалий гладенький результат. А все, що потрібно для легкої та ефективної цукрової депіляції вдома, вже є в Shoobox – першому повному наборі для самостійного шугарингу.